Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами народний артист України Павло Дворський, співак, композитор.
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
І поговоримо сьогодні про вашого кума Назарія Яремчука. Ви працювали разом в ансамблі «Смерічці» вісімнадцять років. Історій у вас багато. Сподіваюся, ви поділитеся чимось дуже цікавим і ексклюзивним. Ми готові слухати.
Зустрілися з Назаром Яремчуком ми на одному з святкових концертів в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Чернівцях у театрі імені Олі Кобилянської. Я виступав своїм вокально-інструментальним тріо, а Назарій співав з ансамблем «Смерічка». Після концерту він підійшов, каже: Павло, нам не вистачає гарного ліричного тенора, може, прийдеш в «Смерічку?» Адже вже в ансамблі, в ансамблі «Смерічка» працює твій музичний, ну, керівник музичного училища Гама Скопінський. Я кажу, я поки що хочу вчитися, вчуся на трьох факультетах. Коли закінчу, якщо буду потрібен ансамблю «Смерічка», з задоволенням прийду в колектив. І так сталося, що після закінчення Чернівецького музичного училища був направлений в Чернівецьку філармонію в ансамбль «Смерічка». І пам'ятаю, що, звичайно, було цікаво, тому що в колективі були професіонали, ті, хто прекрасно володів і інструментами, писали пісні, гарно володіли голосом. І тому для мене було це дуже приємно. Перші концерти якраз відбулися у рідному краї, в рідних Кельменцях, Ленківцях, там, де я закінчував середню школу, де вчився в музичній школі. Переходили мої рідні, мої друзі, мої сусіди, мої вчителі, музичні середньої школи. І, звичайно, благословили мене на творчу працю. Я це відчував всі вісімнадцять років, які працював в ансамблі «Смерічка». Був добрий старт.
Угу.
Мої колеги мені повірили, відчули, що я можу і співати власні пісні, і народні пісні, грати на гітарі, на фортепіано, на трубі. Тому це старт був хороший.
Угу.
І вже на другий рік ми поїхали на хороші гастролі в Чехословаччину і Румунію. Це були одні з перших гастролей ансамблю «Смерічка» за кордон, тому що колективу з Західної України було заборонено виїжджати в капіталістичні країни, тому що як би чого не вийшло. Багато мали родичів за кордоном. Назарія брат проживав у Вінніпезі, в Канаді. І тому Назарію з колективом треба було пройти і Афган, пройти Чорнобиль, щоб заслужити варіант поїхати на гастролі в Америку, Канаду, Австралію і так далі.
Чи вплинуло це на його здоров'я потім, як думаєте ви?
Я думаю, що щось відклалося, хоча, звичайно, ми би підтримувати, підказувати, але все одно варіант, коли були концерти біля самого реактора в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, були біля самого реактора, фото робили на фоні реактора.
Мгм.
І потім, коли я поїхав у вісімдесят сьомому році на гастролі в Канаду, коли показав ці фотографії, то в місцевих канадських газетах було написано, що це постановка, що це не може бути, щоб я відти повернувся живим, що це все монтаж. Так і не повірили в моєму інтерв'ю, хоча я казав, що я виступав там за сто п'ятдесят метрів від реактора, ніхто не вірив і так далі. Тому, можливо, десь якесь зерно хвороби було занесено, але нам щастило, що ми після таких концертів у Чорнобильській зоні їхали десь в Лаос, в Індію, місяць виступали, ну, в тих краях, де не було насичення радіоактивністю, і дещо в нас виходило, і ми оздоровлювалися.
Мгм.
Але в кожного свій організм, в кожного своє здоров'я, тому все могло.
Мгм. Так, хочу дізнатися, ви прийшли на заміну Василю Зінкевичу о, вже в Смерічку, чи о, коли ви прийшли, ще був Василь Зінкевич?
Ні, ні, Василя Зінкевича вже не було, він в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році пішов у Луцьк і там організували ансамбль «Світязь».
Так.
Але я в сімдесят п'ятому році ще не міг йти в колектив, тому що вчився на трьох відділах музичного училища, хотів одержати гарну ґрунтовну музичну освіту, і тому правильно зробив, що закінчив нормально, одержав гарні знання і вже пішов спокійно співати.
Угу. Так. Мгм. Так. Е, Ну, Олександр Злотник мені казав, що була трошки така конкуренція між Василем Зінкевичем і Назарієм Яремчуком, але м, я бачив, вже було похорон, поминки, і Василь Зінкевич е, з'явився також, був на похоронах, і, наскільки мені відомо, він взагалі хрестив е, Марію Яремчук.
Так.
Це правда?
Ні, я думаю, що ні.
Ні.
Мені здається, я би чув, мені здається, що ні.
М.
Це треба її запитати, але мені здається, що ні.
Але ваш е, кум Назарій Яремчук, правильно?
Так, він хрещений батько мого молодшого сина В'ячеслава. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році перед гастро-, гастролями в Сполучені Штати Америки, до речі, першими гастролями в Сполучені Штати, він якраз тримав до хресту В'ячеслава і побажав йому стати гарним співаком.
А, серйозно?
І Бог
Вау.
прохання, молитву, і слава Богу. В'ячеслав старається підтримувати і тримати форму, і не пі-, не підводити свого хрещеного батька і свого рідного батька.
До речі, я бачив, м, пісня, пісня Назарія називається, правильно? Виконання ваше і В'ячеслава, дуже гарний голос.
Так, так, пісня Назарія.
Пісня Назарія з неба летить.
Чом так негадано ти обірвалася, чому погаснула ніжна краса?
Мабуть, від вас і від хрещеного, так?
Так, так, це така пісня, спогад, пісня присвята його пам'яті, тому що він любив Україну, він любив Буковину, він любив людей.
Мгм.
І творив рідну українську пісню, скільки, скільки йому Бог дав дихання, скільки Бог дав голосу, він співав, співав
Ні, не погаснула, лиш перебралася зіркою ясною у небеса.
Хочу дізнатися вашу реакцію на проголошення незалежності України в дев'яносто першому році.
кожному.
Е, в- яка була у вас реакція, де ви були в той день і яка була реакція в Назарія?
Це, звичайно, що це переказати словами не можна. Ті люди, які все життя своє боролися словом, молитвою, піснею, руками, ногами, думками, мріями. Неможливо передати ті емоції. Ми зразу почали телефонувати нашим друзям в Америку, в Канаду, в Австралію, тому що розпинала радість душі, було комфортно. Ми співали, обнімалися, плакали, раділи, танцювали, скакали. Ну, все, що емоції, як кажуть, брали верх. Ми страшенно були раді. Ми знали, що це тільки початок, що буде важко, але саме головне, що Україна стала незалежною. І ми вже співали в своїх піснях ще, ще в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, ще до До незалежності наші діти, наш Павло Павлик Дворський чотири роки в Палаці Україна співав пісню «Україна стала вільна, незалежна».
Мгм.
І тому ми раді були, що наші діти вже будуть мати свою державу, що не будуть їх називати бездержавниками, так як ми їхали перші гастролі за кордон, вони нас завжди нам говорили: е, що у вас Україна? Адже ви не маєте держави. Ви мрієте, але у вас немає держави. І це нас дуже обурювало, це нас так. Але ми знали, що вірили, що недаремно загинули наші хлопці під Крутами, де незалежно віддавали своє життя козаки. Незалежно наші хлопці, повстанці загинули в Карпатах, у Криївках. Ми знали, що наступить той день, коли Україна прогремить на весь світ. І так сталося в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня.